Барвіненка Віталія Дмитровича. Це той самий Барвіненко Віталій Дмитрович, будучи народним депутатом України від партії регіону, Служба безпеки якого звинуватила в провозглашенні Бессарабської Народної Республіки в Одеській області. Не спромогшись С Б У посадити е, дану особу, яка дійсно е, отримувала фінанси і готувалася до, воз- до е, провозглашення Бессарабської Народної Республіки, Віталія Барвіненка призначили головою Одеської ради. Вітаю, Служба безпеки України. Я не вам. Оскер в прямому ефірі Русского радио, э, коммерсант оскорбил Путина. Можете мене за це судити. Читаю привітання президента волонтерів. Я розумію, що трошки є розбіжності між привітаннями і фактами. Ваша честь, не буду читати Конституцію, де чітко сказано всі права громадянина України, зокрема, якщо мова йде про е, права і свободи людини і громадянина, закріплені цією ж Конституцією. Конституція, якщо що у нас є, ще діє вона в Україні. Кожна людина має невід'ємне право на життя. Е, коли до мене прийшло С Б У з е, рамками зайшло дверей, там такий цирк устроїли, ваша честь. От я задаюсь питанням, якщо ви прийшли е, бити, пакувати чи, не знаю, вбивати е, звичайного волонтера, навіщо ви наняли двадцять чоловік, перелякали весь дом, на сімнадцятий поверх прийшли Д Н С, е, С Б У, е, поліція, швидка. Причому, як відбулося е, обшук в моїй квартирі? Е, а, ви, ваша честь, у шість утра. Отакий стук. Е, я говорю: "Хто такі?" "Поліція, прийшли перевіряти вас, е, ваш домашній арешт". Я говорю: "В шість утра?" А чую, що прямо, ну, ногами б'ють у двері. Я говорю: "Яка странна поліція у нас е, достукується до мене. Обично, кажу, ви по-другому стукаєте до мене". Е, і я не бачу в глазок нікого. Я спрашиваю, хто ви, що ви, тому що я починаю подозрівати, що це не поліція. Е, ні, це поліція, відкриває. Я говорю: "Та ні, подожди, такою, кажу, тоні ви со мною балакати не будете". Потім е, звучить е, приємний жіночий голос, правда, е, яка жіночка каже, дівчинка, я вибачу, леді, каже: "Я з С Б У". Я говорю: "Тоді ви определіться, ви з С Б У чи з поліції", кажу. Тоді я телефоную адвокату своєму, я маю на це право. Ну, а далі вже, ну, почався просто цирк, ваша честь. Е, Цирк до такої степені, що, по-перше, вони там взяли в заложники цю бідну вахтершу бабушку, яка до сих пор тепер корвалол п'є і мене проклинає. Е, вони е, викликали свою там швидку, кажуть, у них вже були підготовлені люди, і коли е, у ма- мені пос- стало погано, і Володимир каже: "Або ми відкриваємо двері, хай тебе спочатку швидка прийме, або ти тут зараз кончишся, тому що тебе збили". Я говорю: "Да ладно, вже відкривай". І вони, значить, швидка відходить, ці е, налітають в квартиру, йому розбивають голову. Спасибо, що котів не побили.
Е, мені повністю роз, роз, розтрощили, ну, розтрощили, ладно, повредили плече, то таке діло. І тут невідома швидка якась мені дає якісь ліки, і в мене починає просто на другий день, щоб ви розуміли, лізти кусками м'ясо во рту. Я взагалі говорю, а що це за таблетку ви мені таку дали? Е, Під язиком тільки зараз почало трохи заживати. Ну, правда, люди почали писати, що мені зуби повибивали. Спасибо, зуби на місці. Отак, ваша честь, е, у нас е, спілкується С Б У з е, волонтерами. Ну, е, не буду. А, ну і звісно ж, е, співпраця моя з іншими благодійними фондами, можу долучити в якості акт прийому передачі допомоги благодійному фонду від інших благодійних фондів. А от, до речі, да. Е, Благодійний фонд Олексія Оскера за вагомий внесок у підтримання обороноздатності, зміцнення тилового та матеріального забезпечення другого прикордонного загону Державної прикордонної служби України, начальник другого прикордонного загону, полковник Олег Шишановський. Це буквально недавно вже надійшло мені. Це акт прийому передачі, що мені сорок п'ять ящиків медикаментів передали на моє чесне, порядне ім'я благодійного фонду Олексія Оскера. І я все це передав у під Бахмут, у Покровський військовий госпіталь, за що мені дуже вдячний. А це підтвердження, що я саме голова благодійного фонду, тому що саме департамент соціальної політики Київської міської державної адміністрації вимагає, ну як вимагає від мене, е, звіт як голови благодійного фонду за ту гуманітарну допомогу, яка надійшла на моє чесне, порядне ім'я, уточняю, з інших країн світу. А це Англія, Іспанія, Італія, Франція, Германія, да, Денис? Всіх зараз і не перечислимо. Е, Це, будь ласка, ваша честь, е, Франція передає на моє чесне порядне ім'я. Е, Слово це забуваю, генератор, який здатний забезпечити п'ятиповерхове приміщення, після чого я звернувся в соціальні мережі, кажу, самі вирішите, кому це потрібніше, може в лікарню, може в госпіталь військовий.
Генератор.
Е, Дякую дуже е, Франції, е, французьке місто Комансьє. Далі, ваша честь, е, моє звернення до послів, коли мене почали вже ну просто пресувати і переслідувати е, з приводу моєї журналістської діяльності. Ось, будь ласка, на днях має прийти, до речі, буквально вже завтра, е, шістнадцять коробок зі Швеції медикаментів. Тут же ж є і апарати штучного дихання, які підуть у е, солід, солідарну.
Соледар.
Со, со,
Соледар.
Да. Е, отримувач я, тому що я голова благодійного фонду, це ліки, це серйозна річ. Це вже їде з- зі Швеції. Ще одна гуманітарна допомога, яка також їде за кордону. Е, ось, будь ласка, ваша честь. Е,